Добрий ранок. Ранок почався гарно. Зайшов до себе в садок, вирішив перевірити ловушку і подивитись на дерева. І ось що я бачу. Вже два роки ставлю тут ловушку і в перший раз прилетіли бджілки. Поки що небагато, але вже вилітають. Нарешті, нарешті вона спрацювала. <laughs> Так, а сьогодні розсаджую малину. Мотобуром роблю ямки. В кожну ямку кидаю по лопаті перегною, жменю попілу і грамів десять-двадцять карбаміду. Ось отсюди це в мене маточні посадки, звідси я беру матеріал. Так, воду я набираю з бочки, в бочку закачую з колодязя. Сьогодні щось з колодязя мало води вийшло, мабуть, менше куба, і колодязь пустий. Так, а ось власний мотобур, яким я роблю ямки. В принципі, непоганий мотобур. віталс Boom п'ятдесят два N. Так, водичка набирається. І зараз піду заливати ямки і закидувати малину для посадки. Так що сьогодні саджу малину, піймав вже два рої, вже прогрес є.
Так, і ось в мене вже є два ряди карамельки. Сорт ремонтантної малини. Дуже смачна, солодка. Мені подобається. Це я садив весною в цьому році і зрізав під самий корінь. Ось така вона вже відросла. А оце саджаю в червні. Сьогодні сьоме червня. Зрізати пагони я не буду. Просто поставлю крапельну стрічку і кожен день буду старатися поливати, щоб вона гарно прийнялася. І, можливо, навіть буде трошки урожай в цьому році. Звичайно, було б добре повністю її зрізати під корінь, але я так робити не буду. Трошки проекспериментую заодно і побачимо, як буде краще. Чи посадити весною, зрізати під корінь, чи в кінці весни, на початку літа. Встановив два тимчасових стовпчика. І вон там натягнув вірьовочку. І зараз буду мотобуром робити ямки.
Так, і ось такі ямки маємо. Це вони трошки присипані землею, а так вони трошки глибші. Ось червона нитка натягнута. Ногою її відпихаєш, пробурюєш, потім назад ставиш, дивишся, що було по центру нитки, і далі відпихаєш і йдеш далі. В принципі, так швидше, напевно, раза в два, ніж просто копати лопатою. Не сказав би, що легше, але швидше.
Набираємо водичку і поливаємо малину. Покажи упаковку, що лицевою стороною.
Це треба другий раз відро брати, набирати його, бо кулькою воно не вділо, якщо. Поняв? Тут воно щось таке з кульками сплело.
Як я саджу, це не відео навчання, не відеоурок, а просто я показую, як я саджу свою малину. Тому садити так чи не так, це лише ваш вибір. Але можу сказати, що після такої посадки малина в мене приживається, в принципі, непогано. З урахуванням, що в мене бідний ґрунт, в принципі, ось така малинка виростає.
Це карамелька. А ось зюгана. Ця росте як на дріжджах. В рази більше карамельки її. Місцями гарна дуже малина, а місцями і маленька. Тому що, ще раз повторююсь, ґрунт в мене бажає бути кращим. Так, а ось такі дебелі саджанці з зюгани. Так, посадили сьогодні три ряди малини, в кожному рядку по вісімдесят штук. І на сьогодні досить. Доволі така важка робота. Треба було їх викопати, пробурити ямки, залити водою, привести перегній, засипати це все і посадити. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. А ще біля мене є такий струмочок, щось по типу болотця, з якого я беру воду для поливу інколи. Ці нижні ряди особливо для посадки. Ось таке казкове місце. Все зелене, гарне. Так рязка покриває. Дуже гарно. Така копаночка. Струмок копанка. Правда, трошки замулилась. Доволі гарно так атмосферно. Кому подобається відео, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, коментувати. Мені буде приємно, якщо напишете якісь коментарі.